Святкувати Різдво 25 грудня або 7 січня. Більшість західних країн притримуються григоріанського календаря і відзначають свято у грудні. Православна церква України лишалася однією з п'яти церков, які святкували за юліанським стилем – 7 січня. Цьогоріч різдвяні богослужіння у парафіях ПЦУ будуть проходити і 25 грудня. Таке рішення ухвалив священний синод.
Тим громадам, тобто парафіям, де парафіяни на чолі зі своїм настоятелем, священником хочуть святкувати Різдво 25 грудня, не 7 січня, а 25 грудня, вони це можуть робити. Церква дозволила зараз такий крок собі для того, аби одразу проаналізувати і подивитися, яка кількість людей готова вже зараз це робити і яким чином це відбувається на парафіях, щоб в майбутньому вже навіть процес переходу на календар був більш м'яким.
Таким чином, кожна громада і парафія буде самостійно вирішувати – проводити богослужіння 25 грудня, 7 січня або ж двічі.
Що стосується нашого Свято-Воскресенського кафедрального собору, то в нас Різдвяна божественна літургія буде 25 грудня для тих, хто хоче святкувати 25 числа, і, звичайно, що традиційно 7 січня.
Будемо святкувати і 7-го, і 25-го. 25-те – це вже для маленьких, для наших онучат, а 7-те – це наша дата нашого дитинства свято. Ну, а як святкувати? Сімейна вечеря з діточками, з внучками. Перейдемо на 25-те. А далі з пам'яттю воно все це відійде. І будемо тоді 25-го всі святкувати.
Святкуємо 6-го, потім 7-го. Завжди так. Якось два Різдва в нас не може бути, тому ми завжди святкували 6 січня. Ну, якщо це буде як офіційне свято, то будемо святкувати усі свята.
25 це буде більш родинне, ну, це <laughs> родинною такою тісним родинним колом, а вже 7-го будуть вже всі хрещення дітей, а їх у нас троє.
У родині сумчанки Дани вже кілька років Різдво святкують двічі. І рідні, і друзі сім'ї ставляться до такого рішення позитивно.
Ми ще й в минулому році також і 24-го більше святкували. Я взагалі тільки за 24-те, тому що у нас є своя історія, і нам не треба святкувати свята тих, хто нас ганьбив <laughs> і пригнічував весь цей період.
Про доречність переходу ПЦУ на новоюліанський календар, тобто святкування Різдва 25 грудня, зазначав і митрополит Епіфаній.
Більшість, майже всі православні церкви, які є в диптиху, ним користуються. Більшість. Це по-перше. По-друге, ми за ним жили. Потім вже внаслідок того, як ми знаємо, що історично українська Православна церква була під окупацією Російської православної церкви, нам насадили зміну календаря. Перехід на календар вимушений через те, що, по-перше, це історична повинна бути справедливість. По-друге, той календар, яким користуємось ми зараз, тобто 7 січня, святкування Різдва Христового, він є недосконалий, він не до кінця врахований, і тому перехід він рано чи пізно повинен відбутися.
За словами голови ПЦУ, процес переходу на новий календар може тривати кілька років, оскільки важливо, щоб він був поступовим і зрозумілим для українців. Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС.